Ще раз вітаю, друзі! З вами Марія. І сьогодні я поміняю дещо на своїх клумбах. Знімала вже сьогодні відео про те, що придбала ось такі квіточки. Тут флокс, анемона, абрієта. І зроблю деякі зміни в себе на клумбах. От дивіться, оцей флокс переїде на шкільне подвір'я. В школу віддам його. Сподіваюся, там він буде себе чути краще. На жаль, в мене він не квітує дуже гарно. Поодинокі лишень квіточки. Це мені не подобається. Ну, можливо, там йому буде краще, більша територія, можливо, там йому буде краще. Сюди висажу інші квіти. Зараз буду поступово все робити, вам покажу. Також отут у мене є декілька хризантемок Барбі. Звідси вони переїдуть на протилежний бік, а на їх місце я посаджу, напевно, пару поділок абрієти. Також дивилася відео, як висаджувати оцю красуню. Це така примула, бушковидна примула. Вона дуже гарна. Дівчата мені писали, що вона дуже погано виходить з зими. Я дивилася, як її розмножують, як її висаджують. Садять її зразу в горщику, в землю, дають наростити корнево гарно. І коли вже вона файно розрослася в горщику, тоді пересаджують з горщика в землю. Так і я зроблю, горщик їх посаджу, потім закопаю горщик в землю, вона буде в землі на своєму постійному місці, а потім буду спостерігати, як вона буде себе чути, ну і будемо бачити, що з нею робити далі. Також швиденько зараз покажу, що в мене квітує на сьогоднішній день. Оце мої нові посадки. Висаджувала я примулки, поділки. Гарно зараз все приймається, тому що не спекотно. Прийшли дощики. Мало би все за тиждень вкорінитися. Красиві зараз дуже мускарики. У мене два види мускариків, такі от звичайні.
Гарненький. А також отакий махровий мускарі. Бачите, тут на гілочці в нього декілька квіточок там всерединці. Бачите, отака кожна гілочка там маленька, і в нього махрова квітка. От. Такі мускарі. Розквітнули сьогодні півніки. Тут у мене три кольори зміксовано букетом. Нижчі такі шоколадний, білий і фіолетовий. Мало би скоро всі розквітнути. І буде така, буде гарний букет. Все ще квітують тюльпанчики. Оцей давним-давно квітує, все ще квітує, він вже більше десяти днів і так він виглядає наразі. Звичайні червоні тюльпани також гарні. Зараз прохолодно, вони не розкриті, яскраві, гарні на клумбі. Жовтенькі вам вже показувала, теж все ще квітують. Тут мало би розпуститися родинка, все ще стоять в бутонах. От тут бачу, будуть тюльпани. Оцей виглядає так, як він мав би виглядати. Він здоровий, цей тюльпанчик, отак я його і купляла. А дивіться, поруч з ним ці вже не дуже такі, як я купляла. Тобто оцих смужок, напевно, ця хвороба, плямистість, чи як вона називається. От він розквітне, я подивлюся, можливо, буду оці тюльпани прибирати. Ну, не знаю, ще не впевнена. Їх тут було три. Наразі в такому кольорі я бачу, що їх є п'ять. От, тут малесенькі з'являються. Оцей буде квітувати саме таким, як я його придбала. Бачите, він не має оцих смужок плямистості. А оцей вже має. На жаль. Ну, розквітну, подивлюся. Треба почекати пару днів. Вирішити, що з ними робити. От так зараз виглядають бутони деревовидної півонії. Великі вони такі дуже вже, подивіться, порівняно з моєю рукою, які то бутони. Бачите, дуже великі. Є там дещо менше всерединки, але ці на горі великі. Мали би теж скоро розквітати. Це рожевий бутон на деревовидній піонії. Теж отак виглядає, він тут один і вже має свій колір. Гарно.
Тут вже видно, як солдатики повсходили гладіолуси разом зі мною. Висаджували <laughs> в відео, пам'ятаєте? Вони в мене зимували в ґрунті. Отак наразі виглядає досить непогано. І поруч з ними тут на куті я висадила днями хосточку. Дивіться, який колір. Ну це ж чудо просто, як гарно. От така краса. Ось такий яскравий став мій бересклет. Дуже гарний теж. Бачите? Я хочу його підняти на штамп, я вже казала, щоб він тут між піоньками виходив вгору. Ну, можливо, щось буде і внизу, але хочу підняти його вгору, так як у мене той сріблистий такий є. Також він на штамбі. Тут поруч буде квітувати піончик. Він ще в мене не квітував. Чекаємо. Тут е, трояндочка плітиста. Перший рік вона в мене восені була висаджена. Вона така дуже колюча, має дрібосеньку квітку кремового кольору. Досить гарна. Тут неперевершений яскравий барвінок. Дивіться, які в нього великі квіти. І подивіться, яке в нього листя. Як то гарно виглядає, не передати цю красу вам, просто не передати. Дуже гарно. Тут трояндочка королева Швеції. Показала вже свої бутончики. Декілька штук їх тут є. От така вона зараз. От такий виглядає, отак виглядає зараз мій перший, самий ранній е, кущ піонії. Це бордова піонія. Дуже набита квітка в неї. От такі зараз бутончики. Дивіться, яке вона має стебло товсте, на яких ніжках ці бутони тримаються на великих. Отак от виглядає кущик, скоро вже мав би зацвісти. Оцей бересклет, про який я щойно говорила. Бачите, це такий зелений з білим. Він поруч з гортензією Анабель. Отак вона виглядає. До речі, навіть не бачила, що вона вже має бутончики. Не бачу поки що. Але отак от вони виглядають разом. Бачите, як гарно? Ну і той жовтенький теж я хотіла би отак от його підняти вгору, щоб він отак от наростав таким високим кущом. Думаю, було б досить гарно. Поруч є яскрава красуня хоста. Ви тільки подивіться, яка вона красива. Неймовірна краса.
Поруч трояндочка Ютерсен. Висаджена місяць тому, гарно прийнялася, гарно росте. Є в мене і от такі нещасні піонії. Це пересаджено минулого року. Отак вона не дуже гарно виглядає. Дуже цікаво, висаджувала я сюди хосту одним кущом. Бачите, от одна поділка була, але одна отут, а інша чомусь отут. М-м, цікаво, чому так? Ну, най буде. Дивіться, яке зараз тут поєднання. Така красива, красива хоста, пишна, гарна. Дивіться, які листочки розписані. Ну, красиві ж, правда? Гарно дуже. Поруч блакитна незабудка і ось-ось мала би розквітнути піонові, е, деревовидна піонія. Ну, от така композиція. А от тут, от тут щось буду висаджувати. Напевно, додам сюди абрієту, я так собі думаю, або анемону. От зараз подумаю, що сюди я висаджу. Все ще квітують біленькі примули. Тут вона поєднана от з цією красунею, <laughs> тому що я хочу прибрати з іншої ділянки, бо вона там, вона там навіть немає стільки квіточок, скільки тут. Ну, сподіваюся, що от тут вона розростеться, тут їй буде краще. Подивимося. Виріс тут такий кустик незабудки. <laughs> Дивіться, незабудка об'єднала синій, блакитний і рожевий. Деколи залишаю ці кущики, деколи вони дуже гарно прикрашають клумбу. От така зараз астільба. Бачу, що там вже є бутони квітів. От так виглядає зараз. З цього боку теж розквітнули іріси. Ви бачили, який там він, як пірічко має всередині? Гарний такий. Ще квітує цей красень, що має дві квітки на стеблі. От одно стебло і дві квітки він має. Я купила, висадила іншого сорту, такий схожий, лишень махровий. От сюди, в цей кутик, я висадила цей другий іріс, той, що придбала, поруч з хостею, трояндою, аквілегією, там позаду ще хоста. От, і він тут буде в поєднанні з такою білою красунею примулою. Квіточка вже в нього відквітовує.
Треба сюди досадити щось рожевого, лілового. Зараз буду думати, що сюди ще досадити. І цей самий кут з іншого боку сюди. От, давайте подивимося. Висадила я вон там примулку днями, бачите, отам. От там, от вона, от вона, вона. Тут має розростися флокс. Висадила туди жовтеньку примулу. От вона. Позаду гарно хости. Тут в ніжках у троянди хости. Тут барвінок, я його тако тримаю між камінням, зрізаю, він такий завжди яскраво-зелений. І підсадила я до нього також і цей барвінок, той, що вам вже показувала, тут же квітка. Слухайте, бачите, якщо порівняти дві квітки звичайного барвінка і цього. Листя не дуже відрізняються, а от квітка дуже відрізняється. І тут мала би зацвітати печіночниця. Бачите, як вона виглядає зараз, червоне листя має. Мені дуже подобається разом з хостою також, коли хоста от такі має листя, то і печіночниця випускає свої блакитні свічки. Ну, дуже гарно це разом виглядає. Буде квітувати, звісно, що вам знимлю, покажу. Наразі отак виглядає. Добре, друзі, йду я займуся, висаджу всі свої квіти, ті, що придбала. Якщо буду мати ще час, то знимлю. Закінчила я, друзі, свої посадки. От сюди висадила смужечку рожевого флоксу. За ним тут під вишнею дві анемони. А дальше, опс, так пройти. А дальше чотири кущика абрієти. От воно мало би розростися і бути от такою смужкою. Фіолетово, дальше білі анемони і дальше рожева, рожевий флокс. Ось такі красунчики. Також висадила два кущика анемони під паркан. Тут у мене біла ромашка. Ромашка пізніше квітує. Хотілося б, щоб квітувало щось раніше. Отже, сподіваюся, тут буде квітувати анемона. Тут буде смужечка білого флоксу. Я його купила на днях, висадила сюди три кущика. А після нього знову літлова абрієта. Тут у мене була хризантемка Барбі. Оці на місці абрієти. Їй тут не дуже подобалося. Я її пересадила, зараз покажу де.
От тут залишила хризантемку. Тільки єдине, що маю її розсадити, бо вона дуже куститься тут. От. І мала би бути от тут також кольорова смужка. Думаю, що мало би вийти непогано. Розростеться, подивимося. І з іншого боку доріжки я висадила хризантемку Барбі. Тут один кущик, тут чуть-чуть на відстані два кущика і далі між тюльпанами два. Якраз відійдуть тюльпани, підніметься хризантема і мало би виглядати непогано. Тут флокс рожевий квітує зараз. Ну і потім мало би квітувати хризантемка. От така в мене сьогодні вийшла посадка, друзі. От, ожили, дивіться, після дождику всі квіти, дуже гарно. Примулки квітують. Ну і там, де в мене був флокс рожевий інший, я висадила флокс крупноквітковий. От так от наразі виглядає ця клумба. Флокси мали би розростися і дати сюди гарну кольорову, кольоровий контраст додати. Сподіваюся, так воно і буде. Наразі всім бажаю вдалого дня. Нашим захисникам дякую за захист. Дякуючи їм, ми можемо сьогодні милуватися квітами. Всім па-па, до нової зустрічі!